Ну, крім карного звіту на місці.
Ну, карний звіт, карний звіт, о, була така подруга Нуся Мриц.
Так.
Ми всі її дуже любили. Вона була, по-німецьки сказав, що einmalig. То тільки була подруга Нуся, як інших, як вона, не було.
Угу.
Вона із тих мрицівних, там здимка є на Соколі, як вони такі кухні будують, вона там є.
Угу.
Вона, вона, вона пластом жила. І вона була коменданткою роками юнацького дівочого табору на, тут на Новім Соколі. І вона вірила, що як хтось є пластовому настрою, то не має бути жодної косметики. Шмінки, що-небудь інше, то в природі, то, то не те.
Угу.
Я вже була юначка, як а, вона знайшла шмінку в тим найстаршому гуртку, то теж були дівиці такі по шістнадцять-сімнадцять років, а от дівулі то вже не були якісь на ті. І вони, то що були, як всі табори були разом, бо в неділю було, було дозвілля, ну, то було можна зустрічатися і так далі.
Угу.
І дівчата, ті старші дівчата мали шмінку, десь комендантка знайшла ту, що попа- напала. При перевірці, здається, знайшла, попала на ті шмінки. Вона поставила тих дівчат на, до карного звіту і скінчилося тим, що вона примусила власниць тих шмінок закопати ті шмінки перед табором. То була кара. Всім то залишилось. Нині, як я говорю, що ми згадуємо ті часи. О, пам'ятаєш, як подруга Нуся, подруга Мриц нас змусила закопати нашу шмінку. А потім, а ми казали, а ми боялися шмінку брати потім, як вона була. <laughs>